Поліцейський встановив мене, а завтра я буду вішатися просто в цій країні, отут, за Білу церкву візьму і повішуся. Понімаєте? Тому що ось о, людина, дивіться, їх тут стоїть ось сюди, блядь, п'ятдесят чоловік, сука, п'ять бригад можна насобирати, тільки на фронті нікого не хватає.
Будете, будете героєм.
А це хто тут стоїть, скажіть, хто? Не бойці спецназа?
Це працівники Т Ц К.
Працівники Т Ц К, блядь, да, з пузами з такими.
Ну, я ж їх туди не відбирав.
Ну то і я ж нікого не відправляв, тільки я хуй куди піду, я вам скажу. Я хуй куди піду.
Ви на законну вимогу маєте пред'явити.
Я, я пред'явив документи, я нічого не порушив. Я твере... Ознаки алкогольного сп'яніння є у мене? Немає? Немає. Дальше, що ви від мене хочете? Я простий роботяга. Я їду на грузовій машині.
Це я що хочу? Ви мені кажете про повістку, я вам повістку не виписую.
Я їду... Добрий день, люди, українці, вільний народ вільної країни. Даю пояснення сьогоднішній ситуації. Я виїхав зранку на Київ на чужому бусі. Їхав, мене зупинили на рибхозі працівники поліції Т Ц К. Ніяких своїх документів. Я їм показав, що в мене все хорошо, що вони є у мене. Показав резерв плюс. Підходять, кажуть, зараз ми тебе на В Л К відправимо. Я кажу, ні, ребята, ви мене нікуди не відправите. Вони кажуть, або витягуємо тебе з машини зараз, або їдемо з нами в відділок до встановлення особи на три години. Кажу, без вопросів. Закриваю машину, дзвоню, пацани мені при... мої приїхали у відділок, забрали ключі, бус забрали назад на базу. Я просидів три часа, не даючи ніяких даних, моя особа не встановлена, у відділку по закону три часа на диванчику з трьома поліцейськими. За ваші налоги, за мої, за ваші налоги, три часа на диванчику вони просиділи за мною, охраняли мене і просто відпустили. Є дуже хороший адвокат, безплатний в Білій церкві, місто Біла Церква. Його дані я також напишу. Дуже ситуація, я просто конкретно просто вийшов через три часа. Ніяких своїх даних не надав.